Всім привіт! І як ви зрозуміли, це відео п'ять фактів про мене. Перший факт. Мало хто знає, але я ходжу на карате. Вже як два роки. Другий факт. Можливо, ви здогадалися по ніку, що мене звати Настя. І я чомусь ненавиджу, коли мене називають Анастасія. Не питайте чому, бо я не знаю. Третій факт. Я ненавиджу людей, які беруть, пхаються, я даю здачі, і я ще й потім винувата. Ну, якась лєва там дівчонка, наприклад, пхнула мене, я їй здачі дала, і потім я ще й винувата. Ось це мене реально бісить. Четвертий факт. Я дуже люблю грати в Брукхевен. І ви мене там можете зустріти. П'ятий факт. Я хочу в майбутньому бути або воєнною, або поліцейською. Мені подобаються ці професії. Пишіть в коменти, що мені ще зняти, а це все. Всім пока-пока.